Сучасний ремонт та нова техніка. У Хмельницькому створили тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб. Капітально відремонтували п'ятий поверх будівлі гуртожитку на Інститутській та реконструювали нежитлове приміщення на Кам'янецькій. Фінансувала проект компанія «НЕФКО». Загальна вартість майже півтора мільйона євро.
Це міжнародна фінансова інституція, класична, але вона не така велика, як, наприклад, Є Б Р Д, там Світовий банк і так далі, бо її засновники – це п'ять скандинавських країн, які цим фондом управляють і в першу чергу всі проекти, які відбираються в реалізацію, це енергоефективні, зелені, як вказано, проекти. Ми зараз займаємося тут реалізацією цього проекту як розпорядник фонду Є С.
В будівлях замінено та модернізовано всі необхідні комунікації, відремонтовано дах, замінено вікна та двері. Зокрема, облаштовано дев'ятнадцять смарт-квартир, п'ятдесят вісім житлових кімнат. В будівлі є загальні кухні та санвузли. Кімнати оснащені меблями, сантехнічним обладнанням, побутовими пристроями.
Я когда сюда зашел, честно, я не думал, что мы за полтора года это все сделаем. Все поломали, все вынесли, все. Притом неудобство было э, высотными кранами, да, все доставать. Но, слава богу, сделали. Я думаю, что вам тоже сегодня понравится то, что мы сделали.
Планується заселити сімдесят п'ять сімей в кількості двісті десять осіб. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».